Добрий вечір, кажемо поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади і всім, хто нас дивиться. Слава Україні! Героям слава, нашим Збройним силам і всім тим, хто непохитно ось уже понад 440 днів боронить право українців на соборну незалежну державу. Вистоїмо. У тижневику Кагарличчина пропонуємо до вашої уваги сьогодні ось які теми і сюжети. Почнемо по хронології, і ви дізнаєтеся, про що йшлося на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Тематика днів 8 і 9 травня, Дня пам'яті і примирення та перемоги над нацизмом у Другій світовій і Дня Європи стане чільною у нашому тижневику. Криза з імпортом українського продовольства в Європі. Чи позначилася вона на діяльності фермерів нашого краю? День матері другої травневої неділі, згадаємо і цю дату, і спробуємо дізнатися, як пов'язаний День матері з буржуазним націоналізмом. Інша інформація, повідомлення служб 101 і 102 і прогноз погоди під завісу нашої інформаційної передачі. Почнемо її із повідомлення про деякі підсумки засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Засідання штабу відбувається щотижня, і там незмінно наш кореспондент Григорій Лавриненко.
8 травня. Цього дня Україна разом із Європою та Сполученими Штатами Америки відзначає День пам'яті та примирення. Про це у своєму вступному слові сказав Кагарлицький міський голова Олександр Панюта на оперативному штабі 8 ж травня. Він розповів про заходи, які проводитимуться в громаді до цієї дати. Ми про них розповімо в наступних сюжетах. А ще очільник громади нагадав про тривожну попередню ніч, коли ворог знову атакував шахедами міста і села України. Про дотримання вимог повітряної тривоги говорив начальник поліції Вадим Бандура, а також заступник начальника відділу освіти Мар'яна Ремига.
Але керівники закладів попереджені про те, що швидкість, перш за все, якщо, не дай Боже, щось трапляється надзвичайне, тому чітко слідкують тривогам, інструкціям, і всі, і батьки попереджені все. Тобто з цим начебто так, очікуємо нормально.
Виконуючий обов'язки директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні Володимир Калініченко інформував, що на стаціонарі знаходяться на лікуванні 100 пацієнтів, четверо із них хворих на ковід. Керівники служби доповідали по традиції про свою роботу, коли виступав директор фізкультурно-оздоровчого комплексу Віктор Лисенко, То Олександр Панюта принагідно повідомив про ремонти, які відбуваються на комплексі.
Всередині у ФОКі ремонт і роздягальень, і душових, і туалетних кімнат. Все там в такому є, ну, на європейському буде вигляді. Наше завдання зовнішнє, ми те, що закупляє знову ж футбольний клуб «Дружба» чи президент особисто, встановили табло. Сьогодні там для суддів, запасних гравців установили місця на протилежній стороні. Ми там ще плануємо підпірну стінку вбрати, ми там якесь ложе є вимога. Все готується до того, що заявляється футбольний клуб «Дружба» на участь у другій лізі чемпіонату України з футболу. І чемпіонат цей буде починатися десь в серпень, да? Десь у серпні. Стадіон готується після 31 числа. Я думаю, що стадіон буде використовуватися і «Дружбою», і ми своїх дітей також, бо ми теж, діти приймають участь на область, чемпіонаті області. Тому
Начальник Кагарлицького відділення Обухівської районної поліції Вадим Бандура на оперативному штабі застеріг присутніх стосовно імовірних обстрілів москалотою території України, так би мовити, з нагоди 9 травня, одного з найбільших свят у Московії, свого роду їхньої сакральної дати. І висловив рекомендацію у приміщеннях і в будівлях, які несуть якусь значущу для державотворчої позиції діяльність, краще не перебувати 9 травня. І в усякому разі реагувати належно на сигнали повітряної тривоги. У навчальних закладах уроки і заняття відбуватимуться у відповідності із наявністю у них сховищ. Продовжуємо тижневе Кагарличчина підбіркою інформації про дні 8 і 9 травня, якими почався тиждень. З 2015 року в Україні 8 травня стало днем пам'яті і примирення згідно із законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій 39-45 років. Тож відтоді Україна почала нову традицію відзначення 8 травня Дня пам'яті і примирення і тим самим долучилася до європейської спільноти. Про день 8 травня у нашій громаді.
Зранку 8 травня, у День пам'яті та примирення, заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов разом з виконуючим обов'язки керівника відділу архітектури та містобудування міської ради Андрієм Гриценком відвідали окремі пам'ятники та обеліск, які знаходяться на території міста. Братська могила в районі Радгоспу. Тут поховано 60 солдатів Лубенської дивізії. Відомі імена лише 14 із них.
Біля підприємства «Емацемент» знаходиться обеліск на місці поховання воїна гаубичного полку лейтенанта Ізотова, який загинув у липні 1941 року. А 22 серпня цього ж року в районі нинішнього елеватора було розстріляно і поховано там же 26 радянських військовополонених та 82 осіб єврейської національності. Всі названі пам'ятники та територія навколо них доглянуті і знаходяться в полі зору комунальних служб міста.
У Кагарлику 8 травня й пошановували пам'ять жертв війни. При вході в парк формувалася урочисто скорботна колона, духовий оркестр під орудою Ігоря Ільченка виконував мелодії патріотичного спрямування, і це надавало атмосфері того холодного сонячного дня особливого забарвлення. І ось колона, в голові якої керівники громади, представники військкомату, ради ветеранів і поліції, прямує з квітами до меморіалу у міському парку. У колоні єдиний тут учасник бойових дій Другої світової, кагарличанин, 96-літній Микола Іванович Павлик. Ветеран іде поволі, але тримається гідно. Під скорботну музику названі особи та представники трудових колективів міста кладуть квіти до підніжжя монумента Матері Скорботи і на плиту неподалік вічного вогню, який запалили саме 8 травня. Мітинг реквієм вела працівник Центральної Кагарлицької бібліотеки Марина Волошин. У її монологах події минулої війни перепліталися з сучасною російсько-українською, коли знову чобіт агресора топче святу українську землю. Близько 80 мільйонів людських смертей, сумний підсумок Другої світової і кожний сьомий там українець. З-поміж населення тодішньої Української Радянської Республіки загинув кожний п'ятий. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму виступі, зокрема, сказав.
Сьогодні наша країна відстоює свою незалежність та територіальну цілісність в умовах повномасштабного вторгнення, розпочатого торік проти України путінською Росією. Ми знову змушені виборювати власну свободу зі зброєю в руках, виносити поранених з поля бою. Матері знову тривожно чекають повернення своїх синів. Заплакані діти перед очима своїх батьків, все мирне населення потерпає від постійних обстрілів. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє, відійшовши у вічність. Немає слів, які можуть передати весь біль втрати. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
60 ударів метронома як тривалість одного життя. А скільки їх віддано за мирне життя нащадків. Ще перед церемонією покладання квітів ми помітили біля фонтана на лавочці вже згаданого вище Миколу Івановича Павлика. Роки беруть своє, давно розміняв десятий десяток, але прагне не стояти осторонь життя громади. В 44-му 17-річному юнаку спочатку порадили трохи підрости і дочекатись повноліття, але врешті мобілізували на війну. У юнаків середини 40-х служба в армії була тривалою.
Тоді вже як пішов, то 7 років служив. І ще вже був ранений, і інвалід вже був, а мене ще ставили із такого, бо у нас не було техніки, а вже починалась холодна війна із Америкою.
Угу.
Отак, а ми хорошо знали техніку американську, німецьку, і англійську. То нас забрали у Москву на завод Сталіна. Там допомагали здирати з тієї техніки нашим тим конструкторам. І, ну, з Англії було мало, тільки машина одна, Додж, і танк маленький Валентайн. А те американське все було у нас. На американській техніці ми кончали війну.
Мріє Микола Іванович дожити до 100 літ. Лишилося 3,5 роки. Дай Боже вам, дорогі ветерани! Після події у парку у будинку культури відбувся благодійний концерт. У фоє публіку чекала приємна несподіванка. Наша добра знайома самодіяльна художниця Яна Семенюк представила на огляд свої картини і вельми доречно, адже їхній зміст і тематика піднесено патріотичні, зображення багатопланові і колоритні. Яна із сестрою ще й наготували різних смаколиків, і люди купували їх, знаючи, що частина виручки піде на підтримку Збройних сил України. А поряд глядачі могли помилуватися малюнками учнів художнього відділення Кагарлицької мистецької школи, яким керує Людмила Кашперенко. Благодійний концерт став явищем цікавим і колоритним, вела його Анастасія Мацібура. Натхненно співали народний хоровий колектив під управлінням Олексія Михайлова і ансамбль української пісні Анатолія Климака, юні вокалістки гурту «Вишиванка» Лесі Чоповської. Виступили вихованці театрального відділення Лейли Джабієвої з мистецької школи.
З'ява на сцені скорботного лебедя передувала хвилині мовчання всіх присутніх у залі. Дарували щемливі пісні публіці вокалісти сольно, дуетами і тріо. А вже танцям у постановці Миколи Кравченка на сцені глядачі аплодували особливо палко. Сяяли хореографічні таланти і дітей, і дорослих. Обабіч сцени були встановлені стилізовані квіти, червоні маки, як символ пам'яті про загиблих на війні. У скриньку, яка стояла біля входу у глядацьку залу, люди загалом вкинули 3740 гривень. Саме з нагоди днів 8 і 9 травня у світлиці Кагарлицької центральної бібліотеки її працівники розгорнули книжкову експозицію, присвячену Дню пам'яті і примирення та увічненню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В серцях і книгах пам'ять про війну, про мужність і відвагу крізь покоління. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття, сказала Ліна Костенко. Пам'ять про війну в серцях і книгах. Книги пам'яті і книги скорботи не вмістили всіх імен мільйонів українців, яких та війна позбавила життя. З деяким запізненням ми нарешті позбавляємося міфів і про Другу світову, і взагалі про нашу історію. Матеріалів таких достатньо, і знати про це треба, бо Кремль нам вже наготував нові міфи цієї гібридної війни. Знати про це треба ще й тому, що ота відома «Побєда» в 45-му чи не останній ідеологічний форпост руського міра, який заперечує будь-яку роль України і в перемозі, і в світовій політиці загалом. Дзвони нашої пам'яті хай нагадують нам і про славне, і про трагічне наше минуле, а захисникам України додають сил в обороні державності. Після Революції Гідності ми почали відходити від радянських традицій «Побєдобєсія», заміщуючи нав'язані нам постулати новими, європейськими, свідомо обраними. І відзначати не День Побєди 9 травня, а День пам'яті і примирення 8 травня. У нинішньому році ми вперше відзначали День Європи саме 9 травня, а не щось інше, і тим самим приєдналися до сім'ї європейців. На банері напис англійською «Ми стоїмо з Україною», як свідчення підтримки нашого народу цивілізованим світом. І відзначаючи 9 травня як День Європи разом з іншими європейськими країнами, ми підкреслюємо нашу єдність і силу, віру в європейський інтеграційний проєкт. І в Україні сьогодні пишеться новий розділ історії вільної Європи. Попри війну, ми глибше інтегруємося у європейський простір у всіх сферах. Разом з країнами формуємо підґрунтя для інтеграції України у європейський ринок. Це викликає ще більшу лють і жорстокість Кремля.
Та при міжнародній підтримці вистоїмо, бо ми Європа.
9 травня делегація Кагарлицької міської територіальної громади у складі заступників Кагарлицького міського голови Івана Сімцова, Ігоря Будюка та Валентини Циганок спільно з керівництвом Ржищівської міської територіальної громади взяла участь у покладанні квітів до підніжжя пам'ятників меморіального комплексу Бугринський плацдарм у селі Балико-Щучинка.
У Європі криза з імпортом українського продовольства. Наш край аграрний. То чи позначилися події на європейському аграрному ринку на діяльності фермерів нашого регіону?
Проблеми, які виникли в деяких європейських державах, пов'язані з продажею та транзитом зерна з України, чи вплинули якимсь чином вони на хліборобів Кагарличчини? Про це ми запитали заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова, який в раді опікується аграрними питаннями.
Поки місь зараз забере, ну, викупляється зерно, хоча ціни такі, що вони нас не зовсім устраюють, але слава Богу, і по такій ціні беруть, бо є же ж у хлопців багато, що кукурузи ще позапрошлогоднього врожаю лежали. Тому зараз дружають багато порти. Поки там ще є рух барж оцих зернових, то поки місь такого страшного нічого немає. По Європі нас мало, ну, менше відправлялося, як, скажімо, на порти, як Ізмаїл, Одеса, там, Миколаїв.
То наша зона, да.
Да, поки місь наше, да, нас воно ще не коснулося, оте ембарго, що об'явили. Ну, я будемо називати ембарго. Ну, я думаю, воно вирішиться, так як ми вже одною ногою в Європі, і на нас розпространяються так само закони всі, як на Європу. Наше зерно повинно так само їздити, як і їхнє. Що сюди, що туди.
День матері в Україні і в світі другої травневої неділі, а нині це 14 травня. А як ви гадаєте, яким чином пов'язаний День матері із буржуазним націоналізмом? Здавалося, повний абсурд. Але в Радянському Союзі День матері якраз і був заборонений через те, що вважався проявом того буржуазного націоналізму. Хоча в Галичині, загалом у Європі, свято відзначали упродовж десятків років, а прийшло воно у новітню Європу із Сполучених Штатів Америки. В Україні свято відродилося із відновленням незалежності нашої держави. Наш сюжет ми присвятили пошануванню матері. Матері несуть своїх дітей через усе життя. І буває нам спокійно і затишно від того, що можемо робити це всупереч перешкодам і труднощам. Ми поцікавилися у наших земляків, що їм спадає на думку при слові «мама», такому простому і багатовимірному водночас.
Ну, мабуть, найперше, що спадає на думку мені, це в'язані речі. У мене мама дуже любить в'язати і в'яже дуже-дуже-дуже давно. І мене навчила в'язати з 6 років, я в'язати вмію. Так от, завжди в дитячий садок я ходила у різних в'язаних платтячках, спідничках. І я була завжди як така лялька на виставці, всі вихователі мене Навкружки крутили кружки мене, щоб подивитися, списати узор, як воно в'яжеться, як воно робиться. Тому найперше це, звичайно, от, таке вміння її робити щось своїми руками. Ну і, звичайно, всі ті теплі такі думки, які у всіх асоціюються з мамою, турбота, любов, піклування.
При слові "мама" це підтримка, це велика підтримка і поштовх до дії, до реалізації. У мене з боку мами завжди була велика підтримка, колосальна. Вона завжди говорила, що ніколи не буває легко і потрібно досягати своїх цілей.
Вперше, коли я чую слово "мама", у мене на душі тепло, тепло і радісно. Для мене мама – це мій оберіг, це моя підтримка і моя радість. Тому для кожного мама, звісно, вона найкраща, бо вона своя, <laughs> рідна. І я вважаю, що моя мама не перевершена, тому що вона пече найсмачніші тортики.
Мама, матінко, матуся. Я зразу згадую, звичайно, свою матір. Чогось не в старому віці, не в молодому, а в середньому. Горошкове плаття, суконька така ситцева, волосся хвилясте на вітру піднялося. Мама посміхається. Вона якось завжди посміхалася нам, які б життєві обставини не були у нас. Обов'язково ромашки і троянди у нас завжди росли на подвір'ї, а особливо вона любила чорнобривці. І так і згадувала, чорнобривці насіяла мати. І вона завжди, де б не було, вона сіяла, сіяла чорнобривці на кожному якомусь сантиметрі, де було вільно хоча б трішечки, вона сіяла чорнобривці. Я згадую запах чаю, обов'язково всіх пригощала.
Вітайте мам, бабусь, сестер, подруг і тіточок. З них, мабуть, кожна може дати вам урок. Служба 101 фіксує збільшення викликів пожежно-рятувальної служби на місця пожеж. Дві пожежі трапилися в Слободі. В передобідню пору 5 травня по вулиці Незалежності 34 загорівся літній душ, а біля нього ще й дрова на площі 4 квадратних метри. Займання рятувальники ліквідували за лічені хвилини, задіявши дві одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Рано вранці 6 травня знову в Слободі загорілося сміття на відкритій місцевості. Палало стихійне сміттєзвалище на площі 100 квадратних метрів. Понад 2 години працював черговий караул, щоб ліквідувати пожежу, причина якої невідома. Кагарлик, 6 травня. У 1:30 серед білого дня горіла вантажівка ГАЗ-53 на вулиці 97-ї стрілецької дивізії, неподалік офісу Державної пожежно-рятувальної частини. Горіли борти автівки та сміття у кузові машини. Рятувальники ліквідували загорання за чверть години.
Інформація служби 102. Начальник Кагарлицького відділення поліції Вадим Бандура розповів про 152 заяви і звернення, які надійшли в чергову частину за тиждень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад, з них 4 повідомлення з ознаками криміналу. В Кагарлику в ході поверхової перевірки на вулиці Довжик у місцевого жителя виявлено наркотичну речовину. У Зеленому Яру під час санкціонованого обшуку в громадянина було виявлено і вилучено 22 пакети з сильнодіючою наркотичною речовиною. Затримано 5 керманичів автотранспорту, які сіли за кермо у нетверезому стані. Тут процедура стандартна. Автівки гореводіїв вилучаються, їх доправляють на штрафмайданчик у Миронівку. Прогноз погоди на наступний тиждень засвідчує, травень опам'ятався і вирішив подарувати нам і дощик, і очікуване тепло. Отже, в понеділок 15 травня мінлива хмарність із проясненнями. Вночі 11 градусів тепла, а вдень стовпчик підніметься до запаморочливих 23 градусів. У вівторок 16 травня хмарно без опадів, плюс 13 вночі і знову плюс 23 вдень. У середу 17 травня мінлива хмарність, 14 градусів тепла вночі, 24 вдень. У четвер 18 травня задощить. 11 градусів вночі і 20 градусів тепла у день. У п'ятницю 19 травня хмарно з проясненнями, місцями дощі, плюс 11 вночі і тих самих плюс 20 у день. У суботу 20 травня мінливу хмарність очікуємо, 12 градусів тепла вночі і плюс 21 у день. І недільного дня 21 травня нарешті очікуємо ясного дня, плюс 12 вночі і плюс 21 градус у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди. Шановне товариство, підійшов до кінця тижневик Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що довіряєте. Чекаємо ваших відгуків у соцмережах, тому що нам важливо знати вашу думку про нашу роботу. Віримо в Збройні сили, в Україну, у міжнародну підтримку і один в одного. До зустрічі!